Ми тут помремо, якщо так станеться, але виїжджати не будемо.
Куп'янськ – це місто, яке фактично є брамою на Донбас.
Відчуття того, що Угорщина готувалася, ми їх ніхто розумів.
Ти розумієш, що ти можеш загинути, але ти зранку прокидаєшся, йдеш на роботу, робиш свою справу під вибухами.
А не писали, як проводити евакуацію, якщо робиться отак, та так, та так. Підручника вже не було.
Це єдине селище в Україні, в якому є вулиці, але нема назв вулиць.
Це як?
Підкуп всіх тих, хто працював в галузі освіти, медицини, саме вчителі, медики.
Куп'янськ, Чоп, Львів, Херсон. Ми всі поруч, і у нас одна мета – вільна незалежна держава.
Привіт, мене звати Єгор Гордєєв, я амбасадор проєкту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». І сьогодні у нас ще один подкаст. І у мене сьогодні представлені два міста, які по-своєму в якомусь сенсі є міста з кордоння, так їх прийнято називати. Це Чоп, представляти в буквальному сенсі, чому це прикордонне місто не треба. От це фактично брама України в Європу. Добрий ранок вам, чи день, чи вечір, хто нас коли буде дивитися. От, і у нас Куп'янськ – це місто, яке фактично є брамою на Донбас, брамою на фронт, і це теж окрема історія. Будемо про це говорити, і де, власне, і де ці прикордонні насправді проходять, і що вас це об'єднує, і де вас це роз'єднує. От, тому, Андрію, добрий день вам, Валерій, добрий день вам.
Добре.
По-перше, чи погоджуєтесь ви, що от саме так я вас фронтиром, як зараз модно говорити, модне таке слово, та, яке позначає кордони, я вас так і назвав. Ви так себе відчуваєте? Давайте з вас почнемо.
Ви знаєте, не зовсім так, тому що основна ж ідея була після того, як ми познайомились з паном Андрієм, і чому саме спонукало нас приїхати на інший край України, це саме те, щоб вони, в першу чергу, ті, хто потребують не тільки моральної, а й психологічної підтримки, відчували, що інші, як ви кажете, на кордоні держави нашої України, розуміли, що вони не кинуті на призволяще, щоб вони розуміли, що є підтримка.
Не зовсім. Угу. Це проект існує для цього, і ви це робите, але за великим рахунком є об'єктивні обставини. Та? Ви знаходитесь на кордоні України, Угорщини, Словаччина поруч у вас. Та? І історично так склалося, що це все перемішано.
Так.
Кордон є кордон, да? Це такі обставини, які дещо складають. Ви з розумінням вас на певному кордоні, не юридичному, а такому певному, якщо хочете, метафізичному. Та ви погоджуєтесь з цим, що ви там є?
Так, звісно, і на зараз це кордон військовий. Да? Це лінія фронту, яка за 2,5 кілометри від межі міста, це форпост, це дійсно та стеля, скеля, яка стоїть зараз не тільки захистом Харківщини, а всієї України і не тільки.
Угу.
І коли ми кажемо про підтримку, коли ми кажемо про взаємопорозуміння, про зв'язок, що може краще сказати про це, коли Куп'янськ, як ви правильно сказали, це ворота Донбасу, Чоп, це найзахідніша точка нашої держави, Закарпаття. Поруч разом і спілкуємося, допомагаємо один одному і розуміємо про те, що ті наративи, які нам всі ці роки намагалися, да, і в книжках, і в телеефірах дати, вони абсолютно розпадаються. І розпадаються чому? Тому що певний суб'єкт, Путін, да, і держава-терорист Росія вирішила захопити нас. Це нас об'єднало, це дало нам можливість відчути, що дійсно ми одна держава, ми одна країна. І незважаючи на те, де ми знаходимося, Куп'янськ, Чоп, Львів, Херсон, ми всі поруч і у нас одна мета – вільна незалежна держава.
Прикордоння завжди про мікс. Будемо про ваш мікс і про ваш мікс говорити, та, який у вас він зараз і про що. Давайте про точки, які вас змінили до і після. Для Куп'янська це що було?
Це деокупація.
Деокупація. Я підозрював, що ви так скажете. Зараз до окупації, під час окупації і після деокупації місто про що? Було і стало?
До окупації, до повномасштабного вторгнення міста про життя, міста про роботу, міста про харчову промисловість, про великий залізнодорожний вузол. На зараз зруйноване місто майже на 90%, страждання, біль, вбивство людей і боротьба. Найголовніше – боротьба всіх військових на військовому фронті, нас на адміністративному фронті, волонтерів на волонтерському фронті, задля однієї місії, задля однієї цілі, щоб Куп'янськ залишився нескореним, незламним українським містом.
Скільки по факту живуть людей зараз?
Безпосередньо в місті Куп'янськ 1600 цивільних мешканців, взагалом
Давайте для порівняння, щоб ми розуміли, скільки до повномасштабної.
27 тисяч.
Ага.
27 тисяч мешканців жило саме в місті Куп'янськ.
Це карколомна різниця, звичайно.
Якщо ми кажемо за всю територію нашої громади, а у нас унікальна громада, зазвичай після реформи децентралізації громади поділились на старостати, то в Куп'янську громаду входять три великих міста, це більше 10 тисяч населення, це Ківшарівка, селище міського типу, найбільше селище в Україні офіційно.
Ага.
З унікальною історією, це єдине селище в Україні, в якому є вулиці, але нема назв вулиць.
Це як?
Так, якщо...
Я не знав такого. Чув таке, ні? І я не чув такого.
Да, це унікальна історія, це унікальне місце, це місто, яке побудовано під завод. Це нове місто, мальовниче, знаходиться на березі Осколу, Бор. Вся інфраструктура.
А, вони пронумеровані, напевно, вулиці, так?
Та, не вулиці, будинки. Якщо ми кажемо про паспорт, це будинок 1, квартира 49, будинок 8, квартира там 23.
Так.
Все, немає вулиць.
Ясно, ясно. Ну, це так.
Куп'янськ-Вузловий – один із найбільших логістичних центрів, залізнодорожних центрів в Україні, як і місто Чоп, що нас і об'єднує.
Ага. Угу.
Там теж великий залізничний вузол. І Пристінський старостат, в який входить 9 маленьких населених пунктів, це села, які оточені полями. Загалом в громаді до повномасштабного вторгнення проживало понад 57 тисяч населення. Зараз це 2600 цивільних мешканців.
Карколомно. Чоп. Яка точка у Чопа була зміни? Та? Де вона відбулася? У 22-му році, пізніше, раніше?
Ну, напевно, як і у всіх по Україні. Лютий 22-го року. Але сприйняття, що почалася війна, у нас свої асоціації. У Андрія, як він і каже, зрозуміло, що перша асоціація – це прильоти, це незнайомі звуки, це сирени і все інше.
Угу.
А у нас почалися безліч, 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 сотнями, тисячами кожен день. Це переселенці, внутрішньо переміщені особи. Оце та крапка, яка дала поштовх для певних дій, роздумів, нетрадиційних підходів до того, що виникло з лютого 22-го року. У нас свої асоціації почалися з війною. Не стереотипи, які в книжках писали, прописували в кінофільмах. У нас ми зразу занурилися в те, що буквально перші години і пішли, пішли потоки людей, беженці.
Угу.
І це не саме головне. Головне те, коли ти бачив очі тих людей, перепугані, налякані, діти заплакані і багато чого такого, що відчувається відчайдушність і відчай повністю, і люди не розуміють, де знаходяться. Бувало таке, що ми виходили до черги і просто спрямовували людей, куди вам їхати, ви де знаходитеся? І люди навіть не розуміли, що вони, я хочу в Польщу попасти. Ви розумієте, ми в Чопі.
А це не там, да.
Да, ви розумієте, починається те.
Ага.
Ну, цікаво, я всім кажу про те, що, ви знаєте, як боротися, коли падає або летить ракета, начебто в якихось підручниках писали. А не писали, як проводити евакуацію, якщо робиться отак, та так, та так. Підручника вже не було. І ми вчилися на тому, що які виклики часу були.
Зараз дуже багато у різних виданнях західних інформації про те, що Угорщина готувала теж дещо на Закарпатті якраз у лютому 22-го року. Там на Закарпатті там про це хтось чув, хтось не чув, це на рівні чуток все було. Та? Ясно, що це частково пишуть таблоїди, інколи там достатньо поважні ЗМІ. Ви щось чули? У вас була ще такий острах не тільки зі Сходу, та? А і звідти?
Ви знаєте, я би трохи підкоригував ваше запитання, з вашого дозволу. Відчуття того, що Угорщина готувалася, ми їх ніхто розумів. Тому що те, що відбувалося за багато років до війни, а саме підкуп і вкладання величезних коштів в інфраструктурні проекти, в освітянські проекти, підкуп всіх тих, хто працював в галузі освіти, медицини, саме вчителі, медики, їм вже платили і платять до сих пір, важно, до сих пір не держава платить, а окремі політичні сили, так звана КМКС. До сих пір деякі представники отримують такі кошти. Тобто, з одної сторони,
Ну, а держава, офіційно Будапешт досі роздають паспорти. Прям достатньо, достатньо легко.
ну, зараз не так процес.
Зараз не так вже?
Тобто ми розуміли, відчували, я би так сказав, певні рухи, які свідчили про те, що щось відбувається.
Угу. Угу.
Коли додавалась та інформація, яка пішла зі сторони Росії, ми розуміли, що відбувається щось таке, що потім може зіграти, як мінімум, на підтримку Росії. Буквально за тижні почались певні рухи на кордоні, почали підтягувати війська, почали дрони їх нагло літати і пересікати державний кордон.
Ви це все бачили?
Так, так.
Угу.
І це все відбувалося. Тобто нагнетало певну істерію, плюс мешканці вже деякі, в основному мадярськоязичні, так би ми будемо казати. Я розумію так, уже розуміли певну картину, яка буде відбуватися. Тому що деякі вже не то, що там в перші дні, а в перші години почали пересікати кордони і з'являтися на теренах Угорщини і держав, які далі. Тобто,
Для того, що, розуміючи все це, ваш стан і ваша орієнтація в просторі, так би мовити, тоді, у той час, ви пам'ятаєте добре? Тому що ви були фактично між-між, та? В цьому всьому розумінні.
ну, я би так не сказав, що ми між, тому що те, що з тої сторони відбувалося, це свідчило якісь протаракані, якісь забави, так би мовити. Основна угроза,
Які в будь-який момент могли стати вже справжньою війною.
да, в залежності від того, як би розвивалися події, які пов'язані з путіноїдами. Це ми зрозуміли.
А ви як, до речі, от приїжджали біженці, ви рекомендували їм там їхати, там, от їдьте краще в Польщу, або там до Словаччини, або чи як це було?
Ви знаєте, складно відповісти на ваше просте запитання, тому що В кожному конкретному випадку ми поступали по-різному, тому що постійно була нестандартна ситуація.
Це просто... Угу.
Ще раз, не було таке, що от побачив.
Тобто індивідуально ви питаєте людину, що вона хоче, що їй потрібно.
То... Бо ми, ну, по-перше, ми, коли буквально в перший же день я зібрав всіх керівників і силових структур, і працівників, ми узгодили план певних дій, тому що почалися біженці, основний акцент, ми розуміли, акцент повинен бути направлений на тих, хто, як то вам сказати, я вже передав емоційну составляючу тих людей, вони не знали, куди вони вже приїхали, не знали, куди, що далі робити.
Угу, угу.
І наше основне завдання було спрямувати їх, ну, спочатку вивести з певного шоку того, що вони перебували, по мірі можливості пояснити, і це до секунди, хвилин, вони ж всі спішили подальше, подальше зникнути десь з України, кудись в небезпечне місце, тому що вони рахували навіть Чоп, інша окраїна України, це теж небезпечно. Вся Україна була велика така пляма на карті всього світу, що це небезпечно.
Угу.
Зв'язано з роботою, умовно кажучи, з працівників органів самоврядування. Простий приклад. Враховуючи, що, от, ну, наприклад, я 7 діб взагалі не спав, тому що постійна робота була. І один час, 3-4 дня після начала, навіть десь два, пішли, я би сказав, афроамериканці. Афроамериканці. На другий день я вже запитую, а що ви йдете, всі йдете сюди через Чоп, наскільки я знаю. А хтось пустив інформацію, що в Чопі відношення таке-сяке, позитивне, спрямує туди, куди треба, і т.д. і т.п. І по всій Україні афроамериканці, це в основному студенти, поїхали через Чоп. Як з ними поступати? Як їх коригувати, ви розумієте?
А, які на батьківщину їхали, так, ага, ясно.
Тому що напугані, ну і, відповідно, в стресовій ситуації.
Це, Андрій, бачите, я до чого зараз, вибачте, що вас так довго перепитую про ці історії.
Ні, будь ласка, будь ласка.
Можливо, це зараз, знаєте, не дуже популярно це згадувати, тому що у нас ясно, де була основна небезпека, але це...
Ні, ви знаєте, ви навпаки, ви правильно задаєте питання, тому що то, що розказує Андрій, ну що вам сказати, це природньо, то, що він каже. Природньо в якому сенсі? Люди розуміють це, і вони побачили, і ті люди, які знайомі з війною, по книжкам, по кінофільмам, стереотип у них є, що таке війна, в якій-то степені.
Угу.
Да, вона зараз по-іншому трохи відбувається, але що таке війна, у кожного зрозуміло, що. А от що таке, як тилові міста сприймали переселенців, ну, мені здається, і ви це не показували, і ніколи, тому що, не тому, що ви не хотіли, а тому, що на слуху було, от, що відбувається у нас на фронті, як там наші військові, як страдає місцеве населення, яке в фронтовій зоні.
Де і відношення, слухайте, це змінюється щодня. Ми постійно про це говоримо, це теж важливо, та?
Ну, і психологія їхніх людей, і наших людей зовсім, я зрозумію, під бомбами думаєш про як зберегти життя. У нас інше завдання. У нас не бомби не летять, слава Богу.
Але треба спасати тих людей, які біжать від тих бомб. Тобто два, я би сказав, різних завдання. У Андрія свої завдання, молодець, ви їх виконав на 12 з плюсом. У нас були інші виклики.
Я просто до чого це з цього почав, тому що щоб всім було ясно, і нам тут всім, і хто нас дивиться, що в принципі так, завдання різні, але за великим рахунком об'єм того виклику, він насправді так чи інакше схожий, тому що в якийсь момент ми не знали, що могло бути. Да? І я це до того веду, що насправді ви можете бути відвертим один з одним, тому що дуже часто бувають історії, коли ти не пережив той досвід, я не можу з тобою прямо говорити, ти не розумієш, що воно відбувається. Ясно, не пережили. Слава Богу. Але є інші нюанси, які допомагають все-таки говорити однією мовою. Що зараз в Куп'янську того, що ви можете сказати ЧОПу, будь ласка, отут ми зможемо співпрацювати. От конкретно зараз навіть.
Знаєте, я б, напевне, відповів, що нічого, тому що Куп'янськ страждає, да, Куп'янськ знищують, і, на жаль, на сьогоднішній день поділитися саме там якимись яскравими речами, там, де ми могли б бути дотичними, немає. Але, знову ж таки, ми працюємо так, як працює ЧОП в плані внутрішньопереміщених осіб, тому що велика кількість наших куп'янчан знаходяться в місті Харків, в Харківській області.
Ні, Андрій, я зараз не про обмін досвідом навіть. Обмін досвідом там буде після, там поговоримо про це окремо.
Угу.
Я зараз про допомогу, про співпрацю в цьому сенсі. От, будь ласка, ви приходите, у вас очна ставка, мовно кажучи. Було б добре, якщо б ви нам допомогли отак і так. А далі в перспективі ми поговоримо про це. От що це може бути?
Це допомога військовим. Єдине, що ми просимо, єдине, про що ми кажемо, і єдине, чого дійсно не вистачає, тому що якщо ми кажемо про людей, про наших людей, які залишаються в Куп'янську, про людей, які внутрішньо переміщені, знову ж таки, в місті Харків, вони забезпечені всім. Це і продукти харчування, засоби гігієни, будівельні матеріали для консервації майна. Куп'янська громада, дякуючи обласній військовій адміністрації, центральній владі, міжнародним партнерам, забезпечена спеціалізованою технікою для швидкого реагування на ті чи інші виклики.
Угу.
Найбільша зараз потреба, і ми це відчуваємо як ніхто, це допомога фронту, допомога хлопцям і дівчатам, нашим героям, які віддають своє життя. І в цьому сенсі ми теж не стоїмо осторонь, і ми не працюємо, як там зазвичай на рівні субвенцій або закупівель з міського бюджету, там, тих чи інших засобів, які потребують. Куп'янськ відрізняється, Куп'янська є платформа, яка називається «Куп'янський дрон». Це унікальна платформа, яка покликана долучити звичайних людей по всій території України, незважаючи, де вони знаходяться, на кухні, в гаражі.
Угу. Це і до вас, і до всіх, насправді, хто нас дивиться, абсолютно так.
Так. На кухні, в гаражі, в офісі, будь-де.
Угу.
Кожен може бути дотичним, і незважаючи, де ти знаходишся, ти можеш бути фактично на нулі на передовій, тому що ти своїми руками робиш засіб, який в першу чергу вбиває ворога або живу силу, або техніку, і найголовніше, береже життя наших хлопців і дівчат, тому що вони не йдуть на передову, а дистанційно нищать цього ворога.
Ми зробили логістичну платформу, яка дозволяє це зробити, проходити навчання, забезпечення матеріалами для зборки цього дрона, постійні консультації. На сьогоднішній день наша платформа передала хлопцям 1200 дронів, які знищили техніку і живу силу на десятки мільйонів гривень.
І долучилися геть люди різні з України, з усіх регіонів, там за кордоном, можливо, навіть. Абсолютно.
За кордону ні, тут неможливо, тому що коли ми створювали цю платформу, знову ж таки, тут про міста побратими, про пліч-опліч, це Житомир, це наше місто побратим, не в проєкті Пліч-опліч, перед цим ми підписали ще.
Ага.
Вони теж почали з цього, і вони нам дали певний ресурс, і ми почали рухатись в цьому. Платформа, коли ти реєструєшся як інженер, людина, яка хоче зібрати дрон, всі дані захищені, тому що все відбувається через портал Дія.
Угу.
Тому, на жаль, це можливо тільки зробити на території України, людям, яким виповнилось 18 років. І таких людей на сьогодні понад 800, які або збирають дрони, або вчаться збирати, або планують.
Круто. Але ще раз, незалежно від регіону. Це неважливо.
Незалежно від регіону. Більше того, ця платформа покликана навчити людей не тільки збирати дрони, а підготувати до того, щоб люди пішли на фронт в якості бійців батальйонів безпілотних літальних комплексів. І такі теж є. Наші хлопці, наші інженери на фронті нищать ворога.
Андрій, місцеві, яких небагато залишилось, але вони є. По-перше, у мене традиційне питання до всіх прифронтових громад. Що вас питають? Чи питають у вас поради? Залишатися, їхати? І що ви відповідаєте, як правило?
На жаль, не питають, більш того, вони не чують. Тому що кожного дня в усіх ресурсах ми фактично вмовляємо їх виїхати. Тому що кожен день це загроза для життя цих людей, які залишаються. І не тільки для них, а й для тих людей, які працюють для того, щоб забезпечити їх всім необхідних в тих умовах, в яких ми живемо.
Угу.
Це водопостачання, газопостачання, електропостачання, інтернет, мобільний зв'язок, розбір завалів, тому що кожного дня ворог б'є. На сьогоднішній день, якщо ми кажемо там про статистику травня місяця, 267 керованих авіабомб ворог скинув на територію міста Куп'янськ. З них 8 півторатонних. Більше 4 тисяч обстрілів загалом по території громади з різного виду озброєння. FPV-дрони, про те, що ми кажемо, не тільки вони у нас, да, на жаль, вони і у ворога. І у ворога їх досить багато, те, що ми відчуваємо в Куп'янську. І що ми кажемо, чому ми кажемо, що це не війна, а терор? Тому що вони б'ють по цивільному населенню, вони б'ють по швидким, вони б'ють по комунальним службам, вони б'ють по звичайним людям, по автобусам. Тому на сьогодні ми кажемо людям: виїжджайте, ми будемо поруч. У нас є велика підтримка наших друзів, партнерів, пліч-опліч, які готові допомогти. Ви можете релокуватися, ви можете залишитись в місті Харків, тому що є місця компактного проживання.
Угу.
Виплати міжнародних фондів, центр підтримки куп'янчан, який на сьогодні, ще раз зазначу, обслуговує 8 тисяч наших куп'янчан в місті Харків, надає весь спектр послуг. І ми робимо все можливе, але, на жаль, не чують. Це здебільшого люди похилого віку, які, на жаль, психологічно, фізично і з плином часу поставили на собі хрест. Вони вирішили, що вони там залишаться і нікуди звідти не поїдуть. Що б не трапилось. І так вони кажуть прямо в обличчя. Ми тут помремо, якщо так станеться, але виїжджати не будемо.
Ви бачите, як вирішити цю проблему? Тому що це, вибачте, кажу вже як є, це не тільки про цих людей, про їхнє життя, це ще і про безпеку для військових, і в тому числі, це ще і для роботи успішну військових там. Є якийсь, можливо, механізм, ви продумаєте його, як це зробити? Може, через родичів, я не знаю.
Правового механізму, на жаль, немає, тому що якщо ми кажемо про примусову евакуацію, вона може бути застосована тільки для сімей з дітьми. І ми це застосували, і дітей, дякуючи в Куп'янській громаді, вже понад півроку немає.
Угу.
Вони в більш безпечних місцях і займаються тим, чим вони повинні займатися. Плюс ми дуже допомагаємо з нашими містами-партнерами всередині держави, за кордоном вони постійно відпочивають, обмінюються досвідом і інтегруються, да, вони бачать інші культури. Якщо ми кажемо про звичайних дорослих людей, на жаль, у нас вже 2 роки триває обов'язкова евакуація. При цій евакуації вони мають право написати відмову.
Угу.
Кожен, хто залишається в місті Куп'янськ або в Куп'янській громаді,
Угу. Це людське право, та гарантовано Конституцією, тут нічого не зробиш. Та.
написав відмову. Як ми працюємо? Різними способами, інформаційними способами, медійними способами, тому що ми великий контент знімаємо саме про ті місця послуг, які надаються в місті Харків або в інших громадах наших друзів. Та фактично кожна громада України готова прийняти наших куп'янчан. І для цього немає проблем. Жоден ніколи не сказав і не відмовив. Саме головне бажання цих людей. Ще раз кажу, на жаль, не чують, не бачать. І єдине, що спонукає їх виїхати, це, на жаль, або влучання в їхній будинок, або влучання в сусідні будинки, загибель їхніх друзів, там, сусідів, близьких тощо.
Угу. Ми часто говоримо про бренди, які будуть там після війни, про що буде регіон, про що буде громада. Та? От я слухаю вас, абсолютно логічно, що, можливо, у вас буде якийсь символ спільнодії якоїсь, можливо, навіть онлайн, не обов'язково офлайн, та? Якийсь великий хаб, робочий, ще чогось. А це теж, та, от історично ж бренди складаються, чому б ні? Але ви прикордонні, як з чого ми почали? Та? Прикордонні – це про мікс. Який мікс зараз? Що зараз у ЧОПі? Хто з ким? Як воно уживається? Що собою зараз являє ЧОП? Там завжди було багато культур, багато мов. Та? А зараз це про що?
Ну, я би не сказав, що принципово щось змінилося.
Кількість угорців значно зменшилась. Це так, це критично.
Угу.
Кількість військових, напевно, збільшилась. Але відчуття того, що треба працювати і враховуючи кількісний состав ВПОшника, у нас біля 4000 представників, які приїхали не за своєю волею сюди. Це основний виклик, як організувати надалі, інтегрувати їх в сучасність і психологічно дати можливість трохи відволіктись від тих проблем, які на них насунулися.
Я бачу, Закарпаття немає комендантської години, можна, умовно кажучи, да, принаймні психологічно трошки видихнути, якось там побудувати життя, хоч якось, да, умовно. І це...
Ви знаєте, тут парадоксально, але от сама ситуація, то, що майже нічого не нагадує. Да, бувають окремі там повітряні тривоги, які свідчать, нагадують, вірніше, про те, що, шановні, не забувайте, що йде війна. Це їм нагадує. Але багато місцевих жителів не розуміє, об'єктивно не розуміє.
Ну, як тут у вас місцеві жителі не чують «їдьте», тут об'єктивно не розуміють.
Да, да.
І це все психологія. Та? Тут нічого не поробиш, єдине, що треба шукати якісь методи, можливо, та, і вам, і вам, творчі методи абсолютно. Якщо що, це, можливо, окрема порада. Та. Андрію, Куп'янськ, мікс Куп'янська про що зараз?
Єдине, про що це про страждання. Страждання те, яке несе ворог. Тому що, на жаль, та кількість людей, яка там залишилась, да, це здебільшого пенсіонери.
І це військовий хаб, так чи інакше вже.
Це фронтова зона, це навіть не військовий хаб, тому що, на жаль, близькість до лінії фронту не дозволяє військовим залишатися там.
Угу.
Це транзит вже між нуль, да, як ми кажемо, і більш тиловим там містом або селом, в якому військові там можуть більш-менш стало там пройти той час, коли вони відпочивають. Тому Куп'янськ – це про війну, яка є. Да? Це прям про війну, прям про руйнування, про страждання, вбивства, про постійні прильоти FPV-дронів, про постійні прильоти артилерії, реактивних систем залпового вогню, про знищення, тому що коли ти їдеш по Куп'янську, ти на очі бачиш ці руйнування, ти бачиш ці півторатонні каби, які прилітають в дев'ятиповерхівку, ти бачиш приватний сектор, який знищений, ти бачиш школу, лікарню, садочок, все знищено. Тому, на жаль, тут немає мікса, тут є страждання, і є ті люди, які, я думаю, що вони там десь всередині дуже страждають, я впевнений, тому що це їхнє місто, вони все життя тут прожили.
Угу, угу.
Але ще більше вони заставляють страждати тих людей, які працюють. Тому що вони справжні патріоти, вони справжні куп'янчани. Це ж не про гроші, це не про заробітки, не про роботу там, або про якісь речі. Це саме про той патріотизм. Ти розумієш, що ти можеш загинути, але ти зранку прокидаєшся, йдеш на роботу, робиш свою справу під вибухами.
Повертаєшся додому, до своєї сім'ї і знову ж таки зранку прокидаєшся. І ти знаєш, що може прийти той час, коли ти не прийдеш до сім'ї.
Жорстко, але так. Ми поговорили про психологію, про психологічні проблеми різні у вас вони різні. І знаєте, я спеціально почав з того, що у вас геть різний досвід, і він ніколи не буде однаковим. Але є якісь історії в 22-му році, можливо, трошки пізніше, які частково, принаймні, дають зрозуміти одне одного, хоч якось. Та? Можливо, ми про них не говоримо, от як ми з вами почали говорити. Та? На жаль, наша розмова з вами тільки починається, тому що тут ви дуже влучно сказали, це той нуль. Та? От ми в тому нулі зараз, я думаю, окремо поговоримо в такій компанії, в іншій компанії, але трохи пізніше, коли Куп'янськ вже буде форпостом, а не нулем, і буде вже про що точно вже говорити. Спасибі вам величезне, підписуйтесь на наш канал і далі буде.